Вітаю на каналі, як завжди, я Олена Шпирко, і ми продовжуємо спілкуватись про гармонію нашого одягу за допомогою форм та кольорів усіх п'яти стихій. І з чотирма з них ми вже познайомились у попередніх випусках. А зараз я хочу привернути вашу увагу і перейти до останньої стихії, яка замикає коло зірку народження стихій, це стихія вогонь. І про неї, саме про енергетичну складову цієї стихії, я б хотіла поговорити у цьому відео. Сама назва стихії вже нам багато про що говорить, і жінку, яка наповнена переважно стихією вогонь, її видно і чутно одразу ще здалеку. Стихія вогонь наділяє нас пристрастю, наділяє нас сексуальністю, наділяє нас шаленою жагою до життя, запальним характером, іноді нестримними проявами своїх емоцій, а також за допомогою стихії вогонь ми можемо активно проявлятись в соціумі, взаємодіяти з людьми та певним чином впливати на них. І якщо ми візьмемо компас гармоніянь, то побачимо, що стихія вогонь походить від стихії дерево, адже дерево має здатність горіти, таким чином підтримувати та посилювати дію стихії вогонь. В свою чергу, стихія вогонь народжує стихію земля, адже з попелу, який залишається після згорання вогню, народжується саме ця стихія. І як би мені не хотілося проводити такі паралелі про те, усвідомлюючи, що зараз відбувається на нашій землі, і порівнюючи це зі стихіями, то можна сказати, що зараз відбувається процес згорання вогню та народження заново стихії земля. Адже як вогню, так і попелу зараз у нас дуже багато. І я також розумію, що всі ці етапи ми однозначно пройдемо, адже ми дуже сильна нація, і кожен з нас зараз абсолютно є на своєму місці. Я, в свою чергу, продовжую допомагати гармонізувати свій внутрішній стан і зовнішній вигляд, аби впливати на навколишнє середовище саме гармонією. Для мене це моє місце. І я сподіваюся, що інформація, яку я даю на каналі, вона є корисною для вас і рекомендую нею користуватися, аби кожен ранок починався саме гармонійно з власної шафи. Тому бережімо себе та будьмо гармонійними.